Добрий день, дивимося, які глобальні зміни вас чекають найближчим часом. Так, в цей не такий невеличкий період часу будемо дивитися. Загадуйте, думайте тільки про себе, дивлюся сигніфікацію, тобто опис, якщо ви розумієте, що це про вас, дивитесь далі. Якщо ні, шукайте інше відео, тому що ви не попали тоді в енергію цього відео. Давайте дивимось, хто ви. Хто ви? Король Пентаклів. Якщо ви чоловік, то ви такий серйозний чоловік, який знає, може ви при должності якійсь, може ви просто маєте якийсь бізнес, якісь статки добрі, ви спокійний, розмірений, розумієте і знаєте, як заробляти гроші. Якщо ви жінка, то ви хочете, знаєте, ви можете бути в чоловічих енергіях, тобто ви на себе дуже багато взяли, тяжко працюєте, наприклад, сама тягнете сім'ю. Але можете робити <clears throat> такі, знаєте, вчинки іноді не зовсім, <clears throat> пробачте, <clears throat> не зовсім такі серйозні. Тобто ви можете щось таку по дурняку зробити, а потім жаліти про це. Але може це казати про те, що ви ще хочете просто обнулитися і хочете почати з нуля якесь життя своє, тому що у вас зараз є життєвий вибір дуже серйозний. Ви можете вибирати між людьми, тобто чоловік, наприклад, у вас два чоловіки, там партнери, ви хочете з тим чи з тим бути, чи у вас дві жінки є на думці, ви хочете з цією чи з цією бути, чи хочете, наприклад, піти від когось там, чи з'єднатися з кимось, тобто повністю поміняти своє життя. І зараз це рішення ви серйозно приймаєте, так? Ви думаєте, як це зробити, чи варто робити це, це те, що буде вам повністю реорганізує ваше життя, і вже як раніше, не так уже буде, як раніше, це вплине на ваше все повністю життя, так, ну, тобто спосіб вашого життя. Добре, несподівані такі, що вас чекає, які несподіванки. Дивіться, буде у вас чи реальний переїзд, чи зустріч з жінкою, чи тією людиною, до якої ви плекаєте почуття. Неважливо, жінка чи чоловік, бо я не дивлюся на стать, тому що мене дивляться і жінки, і чоловіки. Ось, буде зустріч з вашим партнером, з тією людиною, наприклад, з якою ви щось хочете, плануєте, маєте до неї, до тієї людини якісь почуття, і ви хочете дуже, знаєте, вже якось діяти, і це вас буде У вас буде навіть така неочікувана зустріч, бо буде по коханню зустріч, по взаємному такому, знаєте, рішенню, де ви будете один одного прям просто, ви будете в захваті, що ви зустрілися знову, що ви на кінець вже розумієте, так. Угу. Я скажу так, все ж таки тут у когось є друга лінія, тобто у вас є, наприклад, чоловік і коханець, чи коханка і жінка, чи просто ви, наприклад, ви спілкуєтесь з двома чоловіками, чи з двома жінками. І ось у вас ви вирішите, з ким зустрітись. Тобто ось та зустріч, яка у вас буде неочікувана, так, з цією людиною, однією із, ви зрозумієте повністю, що ось ця людина іменно ваша, і ви будете вже приймати рішення, що ви хочете бути з цією людиною, з якою буде неочікувана зустріч. Ось оце запам'ятайте. Але зараз чому буде важко? Важко буде прийняти рішення. Дивіться, тут дуже багато людей вийшло, і дві жінки, і два чоловіка. Розклад спільний, тому якщо вам не резонує, якщо у вас немає нікого іншого, не дивіться, це не ваш розклад. Якщо ви розумієте, що у вас є два вибори, дві жінки, два чоловіка, а може і більше у когось, ну, то дивіться вже, це ваш реально вибір. Ну, тяжкувато дійсно буде вибрати. І знаєте, що буде тяжкувато? Тяжкувато буде порвати з тою второю людиною. Тобто ось ця неочікувана зустріч, вона у вас буде реально крута, і ви зрозумієте, що це ваша людина повністю. Але, на жаль, буде тяжко повністю розірвати всі стосунки з цією іншою людиною, яку ви вирішите не вибирати. Ось так. Але потім все прийде в нормальний стан, я скажу, навіть дуже швидко, трошечки постраждаєте, може трошечки вас покрутить, але, знаєте, ви потім заспокоїтесь на своєму виборі, і це буде для вас теж як неочікувана така історія навіть для себе. Ось так. <laughs>